Прямолінійний рівномірний рух, швидкість руху. Механічний рух, під час якого тіло за будь-які однакові проміжки часу проходить однаковий шлях, називається рівномірним рухом. Рівномірний рух по прямолінійній траєкторії називається прямолінійним рівномірним рухом. Фізична величина, яка показує, який шлях проходить тіло за одиницю часу, називається швидкістю руху тіла. У нас є формула V дорівнює L поділено на T. V – це у нас швидкість тіла, L – це шлях. Шлях, ми пам'ятаємо, вимірюється в метрах, T – це час, вимірюється в секундах. Відповідно, швидкість вимірюється в метрах за секунду. Основна одиниця швидкості. Під час прямолінійного руху шлях та переміщення співпадають. Швидкість руху тіла є векторною величиною. Швидкість має напрямок.